Итак, всім приветик. Сейчас чуть-чуть розкажу про своїх граблях, які я нещодавно купив, пару днів назад. Вже пробував ними і гребти. Гребуть вони исключительно. Заказував я їх у Вінницькій області через Intime, мені прислали їх, доставка стоїла 200 гривень. А самі граблі стоять 2800. В итоге 3000 обійшлось мені з доставки. Це такі грабельки. Тут ось було чуть-чуть ржаве. Я був балончик, чуть-чуть попідкрошував. Зараз розкажу про розміри. Бо деякі люди задавали питання про розміри, хочу зробити себе. Ну, почнемо із діаметра колес. Так, хопа. Діаметр составляє 63 сантиметра. Так, между осеве, сейчас померяем. Между осеве составляє 60. Ну, це тут 60, сейчас померяем, може тут, я думаю, тут тоже 60. Ну да, тут також 60. Расстояние между колесами сейчас тоже померяем, скажу. Так, як би я завести. Ну, 22 сантиметра. И тут тоже 22. Ну, тут получается 23, ну, плюс-минус. Оце такі грабельки, так. Що ще розказати? Проволока тут зроблена, типу, воно то й стальна, ну, слабенька, з четверки. Хочу поставити шестерки з обичних здорових тракторних граблів, бо я ось трошки погріб, чуть-чуть її і скалічило. Ну, це не помеха. Граблями я дуже доволен. Тут є ось качення на цій осі, на цій ось і ось на цій. Тобто главні, тобто вся рамка ходить. Прицепне було оце отаке. Це я тут приварив два уголка вгорі внизу. Дірки просверлив на 20. Ну так, качество швів тут исключительно, мені нравится. Поварено. Вроде бы добротно. Тільки отут прийшлось болт закрутити, щоб чуть-чуть навскоси воно стало. Захват граблів мене задовольняє, трактор перекриває повністю. Це третій передачі я їздю на ньому. Так. Тут 203 подшипники, якщо я не ошибаюсь. Ну, якщо будуть ще якісь питання, задавайте в коментарі. Оце таким я тракторцем тягаю.